Ось так ми закутались, коли у нас немає світла, і дома вже стало прохолодно. Довгенько немає світла. І я її закутала, і вона ось так у мене тут дрімає. Купили пепсі 1 літр. Віка для себе це бере 24 гривни 50 копійок. Ціна не виросла. Купили сиркову отаку пасту для намазки на бутерброд. Дві упаковочки по 39,90. Сьомга. Сьомга по акції. 210 грамів тут філе солене. 232 гривни 60 копійок. Оце такий кусочок. Сьогодні купили отаке молоко пряжене до кави з фермерського молока. Ну, так написано. Просто квашено. 870 мл коштує 40 гривень 50 копійок. Да, трошечки дорожче стало. Аж сама вже забула, яка ціна, звичайно. Ну, 2,5% жирності. Ну, як завжди, для Віки пепсі літр 24,50. А ще купили сьогодні ось таку хрусткі крильця називається. Це паніровка з копченими томатами. Ось. А Віка сьогодні хоче не крильця робити, 120 грам там, а хоче вона робити ті ножки, ну, голені. От. Купили сир Комо Кантрі, закінчився вже теж. Ну, що його там 160 грам, зовсім мало. Ціна росте, росте, 57 гривень 80 копійок. Далі купили, ой, Зовсім не хочеться говорити, золоті яйця. Справжні золоті яйця. І коштують вони, мабуть, як в Америці. 73 гривни 80 копійок. Ну, Віка говорила, курс долара 40. От і рахуйте. Ось таке. Далі купили тунець подріблений в олії 185 грам. Значить, його срок дії, так, зараз подивимося, до 27-го року лютого місяця. А виготовлений в лютому місяці 22-го року. Так, коштує, я не сказала, 35 гривень 70 копійок. Дві баночки купили, Віка хоче мімозу зробити. Оце такі невеликі покупочки зробили. Ну, і ще Віка купила каву нам. Це теж було недешево. 35 гривень. Один стаканчик. Ну, ми вже його випили, так, я вже й не показую. Ну, це такі покупки були сьогодні. Ну ось, сьогодні у мене на кухні хазяйнувала моя внучка. І ось наготувала нам отаку картошку з м'ясом. Дуже смачну. І зробила салат мімозу. Дуже багато, ціла гора. Коли це все можна поїсти? Ну, нічого. Дякую, внучка, що ти мене замінила на кухні. Що ти мовчиш?
Угу.
Скажи, будь ласка. Або пожалуйста. <laughs> Мовчить. Ну ось.